Привіт усім! Ви на каналі UkraineAlise. І сьогодні в нас продовження страшного підвалу від Аванілка. Давай, світи, блін. З нами сьогодні в ролях Єва, дополняется новый член команды Агнеса и вот <laughs> чудик по имени Вероника.
Тут
Тихо, тут люди. Так, це у нас бомбосховище, тому тут треба бути дуже обережним.
Це укриття.
Зараз, ну да, зараз я включу світло, воно не сильно нам допоможе, але може бути легше далі проходити. Давайте трохи вийдемо за угол і подивимось, що там. Там, як ми бачимо, посвіти, пожалуйста, далекі проходи. Ми туди, напевне, в цей раз ще йти не будемо, оскільки їх не знаємо. Але можемо трохи пройтися вперед. Раді цікавості. Ти йдеш перша. Ладно, я йду. Головне, щоб тут та людина не була, вдруг то маньяк.
Бля!
Обісрались. Ще раз йдемо. Я тут. Ідіть, блін, боягузи. Один тупіт, а ви вже тікайте. Все, тихо, не кричати. Під нами цілий будинок. А ви тут, блін, шумите. Тут двері. Не знаю, якого вони століття, ну ладно. Це люди принесли, коли ховалися від ракет. Так.
Хто тут говорить? Ми тут.
Вообще, то тут людина, тому тихо, тихо, бо над нами вот тут, вот зараз, всі другі квартири. Не світи мені в екран. То що, йдемо далі? Ти боїшся?
Я за нею. Я тут постою.
Тут нічого страшного нема, давайте сюди пройдемо. Цю кімнату я знаю як своїх п'ять пальців, але посвіти на пол, пожалуйста, тут може бути гівно. Блін, зараз, минуту.
Тут говно може бути.
Бо тут тече, тому ми, напевне, звідси тікаємо.
Покажи, чекай.
Ой, це ти. А то ти, блін, мене так перелякав, за спину взяла. Тут коридор, я колись пробувала ним пройти. Там нічого цікавого нема, там коридор просто насквозь через весь двір. Да, я знаю.
Покажи, покажи.
Тут протікає. Добре, ми повертаємося назад.
Какашки можуть
Посвіти, пожалуйста, на низ. А проходимо.
Лавка, ми на ній колись сиділи. Туди також можна спробувати пройти, тільки там, думаю, нічого цікавого.
Я в гівно ступила.
Бо тут теж, бачите, в людей от 45-й, 44-й, 43-й, там в людей, от бачите цифри.
Я в гівно вже вступила.
Нічого страшного. Це в людей теж підвали. В нас же ж підвал в другій стороні, от там. Не знаю, але якщо ви хочете, то можу ще там засняти.
Не надо.
По суті, тут вже нічого цікавого нема, але ми можемо трохи пройти вперед.
Надо, надо. Ні. Ні, трохи давай.
А я би пройшла, я би трохи пройшла.
Я тоже. Я тоже. Я тоже.
Хто за?
Я. Я. Я.
Окей, йдемо.
Ви там можете загубитися.
І що, ми трохи і йдемо назад. Ми знаємо дорогу, я ці коридори на пам'ять знаю.
Блін.
Стоп.
Четвертий. Тут що, паук пролазить? Якщо то тут пауки, то я їх боюся. Тут ще й отруєні Не світи в очі тоді.
Ніка, Ніка! Та там подивіться, що там. Ні, серйозно, серйозно, там повна двер в павутині.
Нет, не страшно.
Може, колись туди підемо. Дивіться, скільки там павутини. Вот, подивіться, подивіться, от зараз. Посвіти, пожалуйста. Дай. Вот.
Нет, не піду.
Бачите? Там прям з тої двері звисає павутиня. Ладно, ми повертаємося назад. Ти, блін. <laughs> А, це треба буде вирізати. Ну, я такий монтировщик, що вирізати. Тут ще друга обход лишається. Ну добре, думаю, на цьому все. Що це тут робить вообще? Чисто, знаєш.
Пошли отсюда,
Боягуз перший.
Иди нахуй.
Тут труби. Ну, як ви бачите, тут нічого, по суті, цікавого нема, але можна пройтися. Там дуже багато коридорів, там реально зараз хтось говорить.
А иди, сучек, валим отсюда.
Тихо. Стійте тихо, послухаємо. Я відключу.